З Саксаганського суду повернулися опять до поліції металургійного району писати заяву на суддю Вікторович. Доброго дня, поліцаї.
От у нас точно є докази, що вона не чесна.
До дисциплинарной, до дисциплинарной несколько раз притягали.
А чим ви докажете, що вона чесна? От бачите, сьогодні порушила в очередний раз кримінально-процесуальний кодекс.
Так, можно там прием граждан делать, прием граждан и бумажки листочек, а?
Мало того, порушила кримінально-процесуальний кодекс, ще й порушила три статті
Или бланк, как у вас?
Да, сейчас нам все дадуть, не переживай.
Конституції. Прямих. А якщо взяти не, не прямих?
І листки, листки нам. А, я сейчас найду.
Так у нього ж
Та ви ж всім поліцаям довіри немає.
Команда Едуард Леонідович.
Бачите, вам навіть форму не всім видають. А через одного. Тобто не всі поліцаї ще пройдуть, мабуть, цей путь. Хтось залишиться і без роботи. Без пенсії то всі залишаться, а хтось і без роботи. В цьому році вже.
А якщо без роботи, то точно і без пенсії.
Та, без пенсії це вже вирішено, а без роботи ще не всі вирішено.
Да.
Спочатку вирішено питання е, не кожному дати форму, а потім уже роботу забрати, а потім уже і пенсію.
Никита тридцять шість.
Пенсію то всім не, не буде. Вислуга літ. Кого немає?
Слідчого відділу, крім чергових двох слідчих.
А, напишемо вам, ви зареєструєте та і все.
Ви приймете заяви.
Нам все равно їх через суд вносить, так що ви що приймаєте, що не
Да. Ну, не при...
Ви дуже...
приймаєте, з вас толку.
Ні, чергова частина дуже добре свою працю виконує.
Ви, ви...
Вона реєструє.
Да, оце вас тільки треба оставити, а остальних всіх уволить.
Да, убрать.
Да, вас одного оставить, щоб заяви приймав.
І причому, причому двох. Один там, щоб добро пожаловать, а інший, щоб казали, нічого тут немає, хлопці, нічого там немає. Двох людей і все.
Нема що пробалакати, про що побалакати, несіть сюди заявлення, буду
Та нас не пропускають, поки що ми ж не зареєструвалися. Зараз зареєструємося і будемо йти.
Да.
Даєш?
Вот.
Да.
Что вы записывались уже?
Да я записывался с утра.
Хоча, хоча взимку, може, і є у вас робота, може
Я сейчас перенесу данные, да и все.
А есть уже, да?
покидати хоч.
А ваши?
Ткаченко это записали?
Все, немає.
Я понял.
Петуніна записали?
Да я данные сейчас перенесу, да и все.
Можна там відкривайте. Та от прийом граждан, як це можна? Що ти питаєш? Ти власник держави і питай. Ти б спитав би лучше, коли ці люди будуть перенесені на ту дошку.
У них навіть керівника воно немає. О, повісили!
Все, чи ні?
Кого? Керівника?
Ха-ха, тільки що сьогодні не було.
Що?
Уже є. Дивись. Ви казали, давайте ми вас сфоткаємо, вже є. Я ви казав, ви хто?
А хто? А Коптів?
Ну.
Андрій Николаевич.
О, а чому ми не спитали у Коптєва, що жінка його там злочин зробила?
Все?
Где вы проживаете?
Бачив вже?
ноль дев'яносто шість.
Вже фото повісили.
Не, где вы проживаете?
Бачив?
Та то я ж кажу, що ми опасаємося поліції.
Один з кобилкою Україні.
Вдруг додому прийдуть. Тому ми телефон оставляємо.
Мы вам на слово поверим, любой адрес назовите.
Гражданин бандит.
Доброго дня.
Панаса Мирна тридцять один п'ятдесят вісім.
Бачите, як керівник працює? Фото вже побіг, сфотографувався і приніс і повісив.
Не закривай.
Подяка яка, так? Оце людина відповідальна. Пішла, паспортний стіл, сфотографувалася.
Ну двері, двері я вже по-любому собі зробив. Коли вас будуть перевозити отсюда, ви ж дивіться двері.
Та нікуди не діньте, не, не здайте на металобрухт.
Мені додому, да. Да, я їх утеплю і будуть якраз нормально.
Хороший, да? Нержавейка.
Присаживайся.
Пятерка, да? Ой, да нет, не пятерка, больше.
Що ти привезли?
Десятка. Ну, десятка. Та яка різниця? Сідай. Що стулья не надали?
Ну так ти ж будеш писати.
Який?
Чего ты? Обычное железобетонное.
Що там работаешь чи ні?
Нет.
Я яку панку
Ти кажи, а держава не створила робочих місць.
Блін, та що ж таке? Всі пишуть лівою рукою, а?
Да.
Творческі люди.
Та не бачу я щось творчества вашого.
А що ти не бачиш? Скрізь.
А.
Ви ж со мною не общались, правильно?
Куди не глянь, одно творчество. Там дерева ріжуть, там ворують метал, там людей вбивають, там субсидію забирають.
Там каналізація в річку біжить, а ми потім з неї п'ємо.
Так, тише, господа, дайте сосредоточиться.
Там вода таким діаметром шурує, істотна шкода
Да, чуть-чуть тише.
Там творчество таке.
інтересам громади.
Мне надо сейчас творчески придумать заяву, а вы меня отвлекаете.
А що там придумують творчество?
Да.
Порушив статті такі-то, чи такі-то, чи що там. Десь сідати.
Та все сідає.
Ну, так, а ви?
Хороший день.
А що я, я постою.
Нет.
Статті так не, доба- не добавили, да?
О, кстати. Кстати, я понимаю.
Куда ты залез на дорогу?
Я не залазил, я прошел просто. Ну как?
Тобі листочок чи як?
Ну серьезно, прошел там.
Та у мене, мабуть, є, наверное, десь.
Куда я? Через железную дорогу. Через железную дорогу.
Есть документ с собой якийсь?
Нет.
Фамилия, имя, отчество.
Неродюк Виталий Владимирович. Неродюк, Неродюк Виталий Владимирович.
А де ви людину на К М К затримали?
Да.
А ви знаєте, що там повинні бути скрізь стоять або охорона, або забороняється ходити, а це власність держави. Якщо там не заборони не було, то він має право ходити де завгодно і коли завгодно.
А металолом виносить він має право туди?
Да, має, це його власність. Якщо держава йому не створила умови, він має право себе забезпечувати.
Да. І не забезпечила.
Ну все.
Розумієте?
Что место рождения?
первое ноль третье восемьдесят пятый.
Якщо держава не створила умови, це наша власність.
Ото ж не знаєш своїх прав, ото ти тут і сидиш.
Место жительства.
Э, Кривой Рог.
Де? Та книжка. А що це, книжка кожен рік нова робиться?
Да.
А як це так? А як це так?
Та, кни- та книжка десять сторінок зроблена.
Так а як це так?
Я хотів глянути, чи на мої.
Ні, так а як це? А як це нова вже?
І вже нова книжка глянь.
Так я зараз там перепишу її повністю, зараз заповню. Ну а що робити? Давай заповнимо її.
А де книжка?
Сядемо зараз і повністю заповнимо її. І все. Щоб питань не було. Ну, десять книжок на день, то на, на рік. Ну а що? Ну дивись, вони взяли вже ту викинули, вже нову, бо там дуже багато, багато питань.
Кубинская пятьдесят один один.
Не відповіді, він каже, відповідь отримали вже. А де?
Так, тихо, помолчи, ты скажи, э, привласнення повноважень, триста
Кубинская, Кубинская пятьдесят один дробь один.
триста шістдесят
шістдесят два чи три?
Да, сейчас.
триста, а що, триста п'ятдесят три.
триста п'ятдесят три?
Да, еще не
Да. Якщо не п'ята, то третя.
Погашен? Да, погашен.
То триста п'ятдесят три.
Не работаешь?
Да?
Не, не работает.
триста п'ятдесят три. Шукаю триста п'ятдесят три.
Сейчас. девяносто семь ноль тридцать шесть тридцать семь двадцать один.
триста п'ятдесят три, да? Э, Фамилия привласнення владних повноважень. Да, триста п'ятдесят три.
Я їх завод, я їх не буду закривати.
Ні, так я понял.
І на питання, де вона, я вам відповім.
Так я понял.
В канцелярії.
Та я зрозумів.
Дальніше туди я вам не можу відповісти.
Добре.
Вам начальника чергової частини погукаю.
Погукать.
Гукать?
Так а що він мені скаже?
Я спрашиваю начальника чергової частини, щоб ви мені не
Ну, погу...
Щоб
ставили вопроси, на
ну, по...
він.
які я вам не можу відповісти.
ну погукайте, погукайте.
Гукать? Все, спасибо. Ожидайте.
Погукайте, будь ласка.
Добре.
О, Коля, ну поснімай людину, якщо вона порушує права громадян.
Здравствуйте.
Ну поснімай. Поснімай, що він ще не пояснив шістдесят третю, а вже щось робить з людиною.
Да не надо.
Об'яс... Пояснення бере.
Затримав. Ви дали йому бланк, що ви, чому ви його затримали?
Меня, меня, меня задержала охрана на заводе.
Повідомили людину? Ні, я розумію, що вас задержала охрана. Э, но охрана, там должно быть по- э, стоять либо везде охрана, либо забор.
По данному факту. Да, надо, надо срочно.
Понимаете? Либо забор должен быть. То есть забор, это вы должны знать, что эта территория охраняется кем-то, тем-то. А если там забора нету, то вы имеете право где угодно ходить. Потому что нету забора, или должна быть охрана, или должны быть таблички, что охрана, что объект принадлежит, да, это частная территория или что-то.
Що ця територія, допустим, понимаешь?
Нема там такого ничего.
Все, если такого нету, никаких вообще не пояснений, ничего этот самый.
Вот.
Там были таблички, что э, приватная территория, ходить тут нельзя?
Все, не было.
Нет, ну все, тогда в чем дело?
А вы возьмите Конституцию и прочитайте.
Так а э, вы можете сказать, что у вас был какой-то металл с собой или что?
Я его, я его хотел взять, но я его не взял.
Не, ну так э, вы можете сказать, что подождите, э, нигде здесь, здесь, не, на, здесь, здесь не написано, что территория охраняется.
Так он лежит, извините, территория не охраняется, валяется железяка. Конечно.
То есть вы, вы настаиваете в том, что вы ничего не брали чужого, в принципе.
Ви начальник?
Не, вам надо начальник.
А то, что на улице лежит, это может быть, ну, вообще от общественного.
Да, да, да.
Сейчас мы подойдем, комрад.
Это плохо, что я не знаю законов, конечно.
А купи Конституцию. Ну, у нас...
Так, дай минуту.
Коли з цими органами працювати.
О, добрий день. О, щось у вас світло економлять до начальника.
А ми до кого?
Це на второй этаж и направо, да, по-моему?
Налево. Направо там нема ходу.
Не, я имею в виду кабинет. А, то есть, да. Ну, направо я же сказал.
Чу?
Сюда.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Можна? А скажіть, будь ласка, я дивлюся, тут кри- книга скарг і пропозицій написана.
Так, так.
Вона нова. А який смисл було, ну, є же ж певний порядок, е, скажімо так, е, ліквідації, не ліквідації, а здачі в архів цих книг.
Так.
В тій старій книжці.
З нового року, з нового року так, е,
Ні, ну так а для чого з нового року нову книгу, коли там більше, не більше двадцяти сторінок було в старій книгі списано?
Списано.
по приказу я це не та з нового року ми заводимо всі нові книги. Журнали, книги, всі заводяться нові.
А чим це регламентовано?
Е, Наказом М В С по діловодству.
Наказом М В С по діловодству?
Так, яке у вас питання, я вас слухаю?
Так а як я можу тоді? Я там писав дві скарги, здається, неділю назад. Яким чином я їх можу продивитися?
Зараз ми подивимося ці скарги і вам дамо відповідь, на кого вони розписані. Вона ж ця книга, ви зрозумієте правильно, вона не знищується, стара книга.
Так вона не знищується.
Вона знаходиться в канцелярії, розумієте?
Вона здається в канцелярії. Ну вона здається в канцелярію після того, коли вона закінчується, абсолютно, і з нового року ж немає такого в наказі по діловодству.
Так, так, і відповіді дають.
Це точно такого немає. Що кожен, ні, що кожен новий рік заводиться нова книга.
Вона не знищується, ви розумієте, книга, книга.
Ну, ні, так я розумію.
Воно дивіться, будь ласка, скільки книг. Це старі, це старі книги, нові заводяться і так далі. Яке у вас питання? Ви скажіть, що ви писали?
Ну це ви, це ви ж так просто, щоб ховати ці конці в воду, нові заводити. А взагалі вона должна за- закінчуватися, коли вже останнє, і тут пишеться припис в кінці, що в книжці, скажімо, Комар Едуард, Комар Едуард Леонідович.
Як, як ваше прізвище, ім'я, отчество? Едуард Леонідович, вам е, на ваші е, надавали відповідь? Якщо не надавали, давайте я уточню, вам дам відповідь.
Що? Обично тут же ж в книжці пишеться, які эти. А тут пишеться результати перевірки та вжиті заходи.
Яке, яке у вас питання? Скажіть, будь ласка.
Ой, та я там задавав два питання з точки зору
Вже не помню.
попередньої, ні, попередньої скарги, що результати перевірки та вжиті заходи не співпадають з тим, що я писав в скарзі. Раз. Це одна скарга була. І друга, тобто я коли раніше ще писав скаргу, І на неї не, не за...
Стосовно слідчого, стосовно слідчого якогось.
Та я не пам'ятаю вже там. І друге, і те, що ми прийшли на прийом, в прийомний день, і особа, яка мала б здійснювати прийом, її не було на робочому місці. Просто-напросто, і ми тут години дві чекали ту особу.
Це в який день був?
Це кривда, приходила Валентина Олександрівна. Я ж не пам'ятаю дати, я ж хотів оце й подивитися, яким чином,
З- Я зрозумів вас.
Да.
Е,
Що там
яким чином
Дивіться,
за припис був?
відреагувала.
якщо е, приймальний день і особа здійснює е, приймальний день, який там вказує, її не було.
Да, а її не було.
Ну це не
Це якраз був началь... начальник слідчого відділу повинен був бути на прийомі тоді.
відділення.
Да, відділення.
Це ще попереднє, у нас же ще ж новий начальник слідчого.
Ні, новий. Е, Прізвище як зараз?
Фіщин новий.
Фіщен, Фіщенов, да, от Фіщенов був, да, да.
Дмитро Валентинович, так. Але у нас ще ж є керів- е, керівництво, є наради, є е, погодження з процесуальними керівниками прокуратури і так далі, надлежать.
А тут був новий. Ви ж, да, я, я згоден, дивіться.
Якщо вони не можуть, то його заступник е, може вас приймати.
Так не було, не було взагалі нікого. А заступник, якщо повинен приймати, то він повинен бути на основі якогось наказу здійснювати. Ну, тобто, от я дві прокуратури вже заставив зробити такі накази.
Ну а якщо, а якщо,
Третя прокуратура і е, Коценко там робив, да.
Едуард Леонідович, а якщо особа знаходиться в черговій відпустці, то буде ж заступник його приймати, розумієте?
Е, ні, ну повинен бути наказ, що за відсутності особи там здійснює черговий там якийсь там, чи ще хтось там здійснює.
Чергове приймання громадян, вони про заяви так при- приймають, так.
Ні, ну я, ну я на, для прикладу говорю. Так. Що от яка особа має право? Бо коли особа ж не згідно якогось розпорядчого документу здійснює, то вона не вповноважена особа. Ви розумієте?
Ні, ну заступника ж по функціональним обов'язкам е, покладено, ви зрозумієте правильно. Заступника по функціональним обов'язкам покладено
Ну, не було нікого, ми тут дві години прождали з Валентиною Олександрівною, тому я написав, що не було людини.
здійснювати.
І потім при...
Зараз, зараз ви е, в слідчий підрозділ вам треба.
Я хотів, ну там уже люди пишуть заяви
Да.
Заяву пишуть.
про злочин, да, дві, дві заяви. А я просто хотів відреагу... ну, подивитися, як відреагували на в книгі, а її немає. Дивлюсь, нова книжка.
Та якщо, б- якщо ж е, на слідчий підрозділ, то розписував, мабуть, у нас же ж зараз нове керівництво, ви зрозумієте, да?
Та це ж керівництво міняють, як в шахматах.
<laughs>
Ну це вже постійно, це вже постійно.
Да, книжки міняють, керівництво міняють.
Я- Як у нас говорить Руслан, щось ви як оті гади, розповзаєтеся з одного місця в друге місце. Ну, в смысле, я имею в виду, з одного райвідділа там, ну, міняють. Перетасовка, як ото на шахматній доске.
Ну це вже, це вже, зрозумієте, це вже постійні штати. Вже постійні.
Та хотілося б вже бачити постійно.
Е, З двадцятого, з дванадцятого грудня була вказівка, накази, це вже постійні штати.
А генерал з області сюди повинен приїхати. Ви не знаєте, коли він приїжджає?
Ні, поки що не, з- не, не знаю.
І з якого питання?
З якого питання не знаю.
Бо нам вже доложили, що к нам їде ревізор.
Так, так уже,
З якого питання? Когось призначать, мабуть, начальника.
так а начальник У В Д уже тоже решили чи ні?
Та ну не У В Д, а Криворізького відділу поліції.
Ну, вакант. Поки вакантна посада.
Пока вакантно, да?
Криворізького відділу, може, призначать приїде.
Криворізького відділу поліції. Можливо.
Ось.
Ну, нас е, не повідомили. Якщо повідомлять, може, які-то будуть службові телеграми, тоді я б я вам залюбки б сказав. Поки що не повідомили.
А коли їде, коли у вас така інформація?
А це треба Руденка спитати. Я не знаю, коли їде. Він, він йому дзвонив, да.
Він там партизани, блін. В Києві не приїхав.
Хотів у нього точно узнати, особисто йому дзвонив.
Ну, у нас е, начальника Криворізької поліції вакантна посада. Вакантна посада і
Підеш?
Та ще.
Верповський же ж е, виконує обов'язки.
Я знаю.
Виконує обов'язки. І, і поки що, ну це ж тимчасово він виконує обов'язки.
Тільки погано щось виконує. Та я знаю, але я маю в виду, я теж йому написав скаргу на слідчого, блін. І відповіді, відповіді немає поки.
Ти що, хорошо, хорошо, хорошо виконую? Я питаю, по ким мене визивають по двісті дев'яносто шостій частині другій.
Ну, в слідчому підрозділі, е, розумієте, в слідчому підрозділі, от в металургійному у нас відділенні поліції дуже вакантних посад багато. На сьогоднішній день е, сім вакантних посад з п'ятнадцяти, считай п'ятдесят відсотків. Тому в слідчому підрозділі бажаючих на сьогоднішній день небагато працювати. Це я вам так. Знаєте, то зараз кажуть, якщо будеш погано працювати, то підеш в слідчий підрозділ. <laughs> Поки там до слідчого підрозділу багато питань, і у вас також, да, багато питань до слідчого підрозділу. Е, Завантаження, мабуть, у них дуже велике слідчого підрозділу.
Е, як вам сказати? А це ж основ- основа роботи.
Але є позитивні результати. У нас е, М В Д, е, на- е, наш Дніпропетровський університет внутрішніх справ, от працівники кадрового підрозділу підказують, через е, десь через десять днів у них буде випуск. І кажуть, наш підрозділ п'ять-шість нових співробітників прибуде.
Молодих.
Да, молодих спеціалістів.
Ну ви ж опять їх іспортите.
А чому ми їх іспортимо? Вони будуть виконувати свої функці- функціональні обов'язки.
Ну як, научите старим, або зразу ж командами, приказами їх задавлюють, то то не розслідувати, то це не вносить.
Ні, вони ж, вони ж, вони ж не виконують, е, якщо незаконні їм е, хтось буде давати, вони
Слідчий же ж
Це,
не виконують.
процесуально незалежна.
це так написано, а на ділі зовсім
Да.
Слідчий є процесуально незалежна особа і має право не виконувати, але все ж таки.
по-іншому.
А, а і в ним же ж процесуальний ще керівник є.
Ні, так є.
Ну,
Про- Прокурор.
По кожному ж криміна... по кожному, да, кримінальному
Прокурор, да.
да.
провадженню є же процесуальний керівник.
Прокурор, да.
І він дає вказівки, що там треба зробити, він, вони ж там погоджують і так далі.
Процесуальний керівник, абсолютно правильно.
Процесуальний керівник. Слідчий не має права без е, дозволу процесуального керівника закрити провадження, там, ну, наскільки м- мені відомо.
Ми знаємо це.
Вони там погоджують там все з процесуальними керівниками.
Да, правильно.
Ну тільки коли я у прокурора питаю, ви ж слідчий ке- керівник.
Все через, все через постанову.
Ні, ну там же ж це, я можу порекомендувати, а слідчий сам розглядає.
Та ні.
Ні-ні, вони дають вказівки.
Прокурор не може.
Ну мені, так, прокурор відповів.
Прок- Прокурор пряму вказівку дає, ще й постанову виносить, якщо слідчий щось не так зробив.
Вони можуть відмінити ж своє, да, вони ж своїм пост- постановою вже можуть відмінити.
Відміняє рішення. Да. Відмінить рішення
Е, Я знаю.
Якщо слідчий закриє кримінальне провадження, так, то прокурор же може відмінити, да, це постановою.
чи дію слідчого. Прокурор може відновити, да. Тільки от раз балакаю з Вовком, а він мені каже: Едуард Леонідович, ну я от написав їм постанову виніс, щоб вони кримінальне провадження відновили, а вони закрили і нічого не роблять.
Ну.
Кажу, так ну до кримінальної відповідальності притягніть його за бездіяльність слідчого. Ну а як це?
За, є відповідальність за невиконання вказівки процесуального
Ну, прокур, процесуального
О,
керівника органу. Є
керівника.
бачите.
адміністративна, до речі, є не тільки кримінальна, є адміністративна,
Ми, ми,
Є, да,
дисциплінарна.
ми ж, ми з чого це і питаємо, да?
дисциплінарна, адміністративна.
Тому що оце ж ми з вами розмовляємо, а точно так же ж я ж кажу, з прокурором розмовляю.
Ще й кримінальна відповідальність є.
Він одне плачеться, ви кажете друге. Понимаєте? І от ми ж хочемо з'ясувати, хто ж все-таки бреше.
Де, прав... Де правда, да?
Та правда, кримінально-процесуальний кодекс.
Да.
Вся правда.
Ну, не стільки де правда, а хто бреше більше.
Кримінально-процесуальний. Ну, це питання до слідчого підрозділу, вони як на практиці, воно в них, воно розумієте, воно в кримінально-процесуальному кодексі так, на практику.
Ну, книжку ми зараз подив... книжку ми зараз подивитися не зможемо, да? Зачинена канцелярія.
Та зараз, зараз, мабуть, ні.
Ну, відповіді...
Ну, якщо у вас до слідчого підрозділу, то я вас зараз можу на прийом е, вас до начальника слідчого підрозділу, до заступника, якщо якісь у вас питання.
Та ну там пишуть.
Ні, там заяви просто зараз ми подаємо поки.
Ні, там, там заяви пишуть.
Да, там хлопці пишуть зараз заяву.
Зараз подаєте, да, клопотання? А завтра вам відповідь, да, треба буде, чи внесли в Є Р Д Р, чи ні.
Ну, да.
Ну,
Так не внести, не внести не можуть.
Ви можете, ви можете зателефонувати, щоб я подивився, я вам сказав.
Не внести не можуть. Оце вчора були. Ні, коли це ми у, Гри... у Гриня були?
Щоб ви час, ну, не тратили, правильно?
Позавчора. Позавчора були у Гриня.
Я вам можу сказати, чи внесли, чи
Каже суддя, так я ж, каже, заява про злочин на суддю. І суддя ж цей же саме розглядає, Гринь в Саксаганському суді.
як на нього, та, та хоч би комусь другому.
Да. І він, ні, і він розглядає. Каже, так ну я ж не можу на себе внести. А ми йому кажемо, ваша честь, ну так а чого ви внесіть? Ви станете самим знаменитим суддею на всю Україну. Якщо
Ні, Зварич,
да.
представляєте, ви на себе.
Звар... Саме знамените <laughs> Зварич, да.
Да, да.
Да, ви на себе оце внесете.
Ні, там.
Представляєте, як зразу слідчим, прокурорам, процесуальним керівникам розв'яжете руки. Вони скажуть, ну, раз суддя вважає, що треба внести.
Ні, ну на сьогоднішній день Зварич по поводу там якраз е- колядування там саме, саме знамените.
Да, знаємо, да. Так а чого? Ми заходимо, як я, це Центральний міський суд, Центральний міський суд, заходиш, а у них за кожними дверями, це як до вас, і отам сапожок висить.
Там мільйон, дол... мільйон, мільйон доларів, да?
Да.
Навіщо?
Ну як, колядують.
Колядувати. <laughs>
Що,
Колядують.
Сапог висить.
серйозно?
Да, чулок висить.
Ну.
Ні, ну це вже. Це е, обичай такий, мабуть.
Та тут багато, я говорю, таких цікавих моментів в судах.
Заходимо в Саксаганський, там нема. Питаю Євтушенка: Олексій Іванович, а чого у вас сапоги не висять? А для чого? Це як це, кажу? Ну, кажу, в центральному міському на, Ми...
Ні, ну.
на Миколая як повісили, так і висять. Хто що кинув?
Оці кра- красні такі чи якісь?
А?
Спеціально то як е, в'язані?
Ну, в'язані такі чулочки, да. Ну, це ж на Святого Миколая,
На свято, ну.
Да.
щоб Святий Миколай, да, носив подарунки.
Ну, красні такі спеціальні, да?
Да, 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 да.
Спеціальні.
От ставили під, під ялинку, ставили завжди чулок. Чи чулок, чи чобіток.
І оце дитина просипається, батьки ж йому туди подаруночок. І дитина йде ще ставить перший подарунок. Оце в центральному міському суді.
Так. Едік, ти будеш чекати відповіді чи як?
Та мені книжку подивитися, може там щось написали.
То я піду нанесу тоді там, хлопці, де пишуть.
Піду тоді положу цю книжку.
Бо там може і цікавіше буде щось.
Сьогодні, да, сьогодні нема, сьогодні нема на що скаржитися. Все нормально.
Да.
А людина ж, я ж, роз, я ж розумію, що, що ви не подивитесь все рівно ту книгу.
Давайте я вас проведу. Ні, ви знаєте, я зараз дивіться, це вже для вас. Е, У нас же новий начальник слідчого підрозділу. От у нас тре- Фіщин, Фіщин Дмитро Валентинович, от е, скарга від третього нуль першого.
Ну да, фіщ, фіщин, фіщин, да?
Ну, ск- е, ну, наприклад, е, я вам показую. Я вже собі роблю копію, розумієте, собі копію. Е, начальник підрозділу е, скаргу для проведення службової перевірки, е, значить, доручив начальнику слідчому підрозділу, а я вже собі дивлюсь копію, ну, для контролю, і п'ятнадцять діб згідно звернення громадян, і я вже буду йому напоминати вже собі, щоб, ну, не забути, ви поняли,
Ну да.
Угу.
щоб,
Ну да.
Дякую.
щоб трошки краще було в цьому напрямку роботи.
Добре, дякую.
Давайте я вас проведу.
Та ми вийдемо, що ви
Ні, та я ж...
Так ось ж тут е, до- двері ж рядом за углом зразу.
Ні, ні, аж, аж там двері.
Де? Ось ось. Ось ось.
А туди, а тут є вхід?
Щоб не ходили,
А, ви.
Ми ж сюди заходили.
щоб не ходили, я вас проведу, якщо хочете, вас проведу в Платон.
А що, є прямий путь?
А?
Є пряміша ще дорога?
А, стой,
Ні, ну ви ж можете, якщо, наприклад, покурити, і якщо хочете, бо я ви туди.
Ні, ні, ми зараз, да.
це, це ж перший, да?
Да.
Да.
А завтра ви запишіть, ваш ж є. Я ж давав телефон, ви зараз пишете заяву по поводу внести, не внести. Щоб ви не їхали, ви мені зателефонуйте на мобільний, я вам скажу, що ви знали рішення.
А, запишу. Та не внесуться ж, тому що там одна заява на суддю, а
Да.
Ну я не, ну я не приймаю, я тільки вам можу сказати, внесли або не внесли, щоб ви не їхали.
другу, може, і внесуть. Ну, опять же ж, кримінально-процесуальний кодекс не, не передбачає, що можна не вносити.
Вам дадуть корі- корінець, а я вам...
Кримінально-процесуальний кодекс, да, говорить, що заява про злочин не розглядається у відповідності до закону про звернення громадян.
Якщо поступила заява, то слі- слідчий повинен внести, а потім є, а потім є постанова про закриття, якщо не, якщо немає, да.
Да. А потім закрить, да, про закриття, якщо да, да.
Да.
Бо він повинен провести слідчі дії, допитати свідків, якщо треба, провести експертизи. А так, ну як, пальцем в небо.
Дивіться, ну
У дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому, як тільки новий кримінально-процесуальний кодекс вже вступив, е, тоді ж перші, мабуть, дні або місяці все вносилось.
Да. Ну так воно, воно й повинно внестись.
Люба, за- люба заява, все вносилось.
Воно все повинно внестись.
А потім, коли, е, ну, масово, да, коли почало е, на кожного слідчого по п'ятсот проваджень, і вони потім почали, е, що вноситься, якщо є
куча начала. Вот.
Так це, пору... так це порушення, це вже на слідчого можна провадження відкрити.
кримінальне, ну це вже вам треба, ми ж не приймаємо такі рішення. Е, на- е, Чергова частина, е, задача прийняти заяву, це саме головне. Якщо не приймуть заяву, то це є порушення.
Ні, та я, ні, ну да, да.
Якщо з- заяву.
Бо тринадцять сімдесят сім ваше, так, да, новий, да.
Це новий, да, тринадцять сімдесят сім, так.
Ви, ви приймаєте заяву, да.
Любе повідомлення, так.
Якщо вона називається заява про злочин, негайно ложиться на, ну, або слідчому, ну, там написано керівнику, керівник своїм розписує на
Слідчому підрозділу.
Вижу.
слідчий підрозділ, І слідчий підрозділ вже призначає слідчого по справі.
Так, так.
Все. Слідчий вносить, і далі в нього там вже, да, по провадженню, да, вже розбор польотів.
Ну, провадження, да, проводить розбирає. Все, наберіть завтра, я вам скажу по чи внесли, чи ні.
Все.
А ти написав телефон?
Ні, ну зараз нема.
А як набрати?
Ну, я вам на мобільний все запишіть,
В тебе
Та й в мене нема ж, в мене
наберіть завтра.
время.
телефон в ремонті. Запиши, я ж кажу, в мобільний запиши.
Да, здравствуйте.
Говори, ноль.
І прізвище, ім'я по батькові.
ноль девяносто семь.
Так, що це надо?
ноль девяносто семь.
Сейчас, сейчас, сейчас. Ноль.
девяносто семь.
Девять, семь.
сто сорок пять.
Сто.
Сейчас, Дима, минуту.
Сорок пять.
Просто що я ж з завтрашнього дня в отпуске, щоб ти графік дав.
Завтрашнего дня, да? сто сорок пять, пятьдесят девять,
Пять, девять.
три один.
Три, один.
Да, Скобелко Александр Викторович. Я начальник чергової частини.
Угу.
Скобелка, десь я ваше прізвище чув.
Да.
Угу.
Олександр Вікторович Скобелко.